На цих кадрах волонтери з міста Падерборн виїздять з гуманітарною допомогою для України. Під час своєї поїздки благодійники побували в Одесі, Херсоні, Харкові та заїхали в Суми. За словами Лариси Гніденко, голови благодійного фонду «Ми тут. Північний форпост», це вже не перша гуманітарна допомога від волонтерів з Німеччини. Комунікація з благодійниками триває ще з початку повномасштабного вторгнення.
Це вже третій рейд, коли вони до нас, чи рейс, який, коли вони до нас приїжджають, привозять допомогу, і допомога ця розширюється. Коли це були просто необхідні речі, то на сьогодні це ну, багато того, що ми потребуємо, що потребує цивільне населення нашої області, як дуже, скажімо, прикордонної області, і також допомога, яку потребує наша волонтерська організація для нашої діяльності.
Волонтери привезли медичні засоби, засоби гігієни, ходунки, милиці та крісла для маломобільних людей.
На сьогодні Падерборн нам надав велику матеріальну допомогу. Вони провели величезну акцію підтримки Сумщини, величезну акцію підтримки нашої організації, зібрали кошти і надали нам кошти в розмірі 100 тисяч.
Гуманітарна допомога, яку надають сумчанам, стала можливою завдяки українцям, які проживають за кордоном.
Наша дружба зав'язалася завдяки пану Григорію. Пан Григорій сумчанин, який знаходиться зараз в Падерборні. Він розказав про наш волонтерський рух, він розказав про нашу організацію. Падерборн відгукнувся. І на сьогодні це дуже-дуже велика підтримка.
Тепер у Падерборні проходять акції підтримки, а зібрані кошти передають українцям, зокрема й сумчанам.
Там дуже сильна українська діаспора. Робили концерти, робили різні акції, збирали кошти, розказували про нас, показували наші вироби, бо ми надали їм вироби, які ми виготовляємо. Це в першу чергу маскування, кікімори і сітки. Ну, зібрали отаку от суму по всьому Падерборну і по всій окрузі.
За словами волонтерів, співпрацювати з закордонними благодійниками планують і надалі, аби залучити для Сум необхідну допомогу. Новини СТС.